Що робити, якщо ви зайшли в якусь адобівську програму, в Illustrator, наприклад, або Photoshop, починаєте працювати, і у вас вибиває ось таке повідомлення, що у вас ваша програма не ліцензійна і що вам потрібно її змінити на ліцензійну. Тут описується, що ви можете обрати 5 днів безкоштовного пробного періоду, або ж оплатити там послуги і програми адобівські. Але що робити, якщо у вас, наприклад, немає замовлень і ви не маєте змогу зараз користуватися платними цими програмами і хочете надалі поки що використовувати неліцензійні? Як бачимо, ми закрити не можемо це. Тут вже пояснення, як підключити їх. Не можемо. В цей момент ми натискаємо Ctrl-Shift-Esc, і в нас вибиває ось таке віконечко. Ми натискаємо на Adobe Illustrator і ось тут натискаємо «Снять задачу». Трошки чекаємо. Все. Все ми зробили. Далі у налаштуваннях в різних комп'ютерах це по-різному, але ми шукаємо саме ось такий значок. Такий щит. Називається Безопасность Windows. Ми на це натискаємо. І ось тут ми шукаємо саме ось такий значок Brandmeier і Безопасность сети. Натискаємо на це. І ось тут ми обираємо саме дополнительні параметри. Ось цей. Натискаємо. Тут ми погоджуємося. Тобто так. Тут у нас відкривається ось таке віконечко, і ось тут ми натискаємо саме на правила для входящих підключень. Ось тут ми тут клацаємо. І ось тут создать правила. Натискаємо і обираємо такі функції. Тут обираємо для програми і натискаємо далі. Тут ми обираємо путь програми. Тобто правою клавішою миші ми натискаємо на ілюстратор, натискаємо на свойства, і ось тут об'єкт ми копіюємо цей шлях і вставляємо. Тут маємо подивитися, чи немає ніяких лапок спереду і в кінці. Якщо немає, то натискаємо далі. Ось тут ми обираємо блокувати підключення і також натискаємо далі.
Ось тут у нас все обрано, тому натискаємо далі. В імені ми так і пишемо ілюстратор. І натискаємо готово. Це ще не все. Ми ось бачимо, що у нас ілюстратор. Ось тут ілюстратор і ось такий значок. Але нам ще потрібно правило для исходящего подключения. Тут ми також натискаємо і обираємо ось тут, натискаємо «Создать правило». Тут все так само. Тут для програми натискаємо далі. Ми вставляємо той же самий шлях, натискаємо далі, блокировать подключение. Тут також натискаємо далі. Тут у нас вже все обрано, все нормально. Також натискаємо далі. І тут також пишемо ілюстратор. І натискаємо також готово. Тут також ось тут появляється ілюстратор, тут також появляється ось такий значок ілюстратор. Все, ми з цим справилися. Дуже важливо це те, що ми зараз відключаємо інтернет. Ось. Натискаємо «Отключиться». І заходимо в ілюстратор. Трошки чекаємо, доки воно подумає, загрузиться. І пробуємо працювати. Бачимо, що поки що у нас нічого не висвітлюється. Ми, наприклад, натискаємо, починаємо працювати, наприклад, вибираємо все. Ну і бачимо, що поки що у нас все працює. Але ось така ситуація, наприклад, що хтось хоче, там, дивиться YouTube і повторює, там, наприклад, якусь практику з ілюстратора. Тобто потрібен інтернет. Ми підключаємо інтернет і дивимося, чи не випливає у нас цієї проблеми. І працюємо далі.
Ну, там, наприклад, ось так. Так. Бачимо, що у нас не випливає це з цього вікна, що у нас не ліцензійна програма. Тобто ми маємо виключити інтернет тоді, коли ми заходимо в цю програму. Але якщо у вас взагалі не вийшло, не знаю, можливо, буває і таке, то вже на крайній випадок ви можете скачати іншу версію. Тому так. Взагалі, ставте вподобайки, не знаю, можете закидати мене камнями про те, що я розповідаю про те, як зробити щось путнє на неліцензійній програмі. Любі ваші вподобайки, любі ваші коментарі, прийму будь-що. Дякую за увагу.